чотирнадцятого лютого День всіх закоханих, але не тільки, що це день книгодарування. І сьогодні ми поговоримо про те, що ж подарувати книголюбам, тому що це питання мучає кожного, хто зустрічається, хто любить книголюба або хто дружить і постійно хоче дарувати якісь корисні подарунки для того, щоб піднімати настрій своїм улюбленим людям. Також я покажу вам пару прикладів, буде дуже багато фото, відео та рекомендацій. Зберігайте це відео, ставте лайк, а також діліться з тими, хто також не знає, що подарувати книголюбам. Кожен раз я стикаюся з питанням, що ж подарувати книголюбам. Не завжди у мене є час на підготовку, і в цей раз я трошечки затримую це відео, але сподіваюся, у вас буде можливість підготувати сюрприз для коханих людей. Перший такий пункт буде банально, але подаруйте книги. Можна дарувати не прості книги, а спеціальне видання, бо кожен з книголюбів є колекціонером. Якщо історія зачіпляє наші душі, ми хочемо її збирати в різних виданнях. Пошукайте книгу різними мовами. У мене, наприклад, любов до незримого життя Аділя Рю, і я вже додала в свій вішліст купа, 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 купа версій іноземними мовами. Як приклад, абсолютно безглуздий, у мене є дорогуще видання «Мій таємний Ромео», котре мало відрізняється від українського, але тоді це було модно замовляти його, я дуже шкодую про це. Але це гарне доповнення до моєї колекції, зараз воно дуже дороге, і я сподіваюся, що його можна продати на eBay. Тим паче, коли ви даруєте книгу, ви можете залишити приємне послання людині в майбутнє, щоб вона, коли буде перечитувати свою улюблену історію вже в іншому варіанті, обов'язково побачила, як ви про неї турбуєтесь і згадає ці теплі моменти разом з вами. Даруйте світло, і я не про почуття, а я про те, що багатьом з нас подобається створювати собі затишок, і не тільки. Світло може бути абсолютно різне. Світло для кімнати, світло для зйомок, якщо ваша кохана людина займається блогерством. Багато з нас читає вночі, і такі спеціальні лампи для читання просто ідеальний варіант для вечора, для того, щоб просто не губити свої очі. Ще це турбота про вашого партнера. Я думаю, що вона буде оцінена. Третій пункт – це підставка для читання з телефона або може бути для Kindle. Це дуже зручна штука, котра дозволяє вам лежати, сидіти, бути на відстані, але юзати цю підставку для того, щоб читати і не використовувати для цього руки. Наприклад, я люблю читати, коли я мию посуд, і я ставлю на спеціальну приставку для того, щоб читати, і в цей момент робити корисні або важливі справи, щоб не втрачати зайвий час. Це можуть бути різні варіанти, але також не забувайте, що можна подарувати штатив. Штативи – це така річ, котрі легко ламається. Якщо у вас людина займається блогерством, це дуже необхідно. Особливо, якщо їй потрібно окремі штативи для прогулянок, тому що це різні розміри штативів, і стабільні штативи для зйомки на YouTube, наприклад. Ще, звісно, питати у свого партнера, що саме їм потрібно, і для цього можна використовувати вішлісти. У мене такий від Rewish, і там дуже багато всього. І це основна Моя порада, тому що вони допоможуть вам дізнатися, які книги хоче ваш партнер, що йому потрібно з техніки, що необхідно для того, щоб знімати відео на YouTube, на TikTok і так далі, що вони хочуть. Це головне – слухати вашого партнера. Але для цього можете використати також цікаву подачу. Про це ми поговоримо пізніше. І звісно, ми заговорили за техніку, то можна подарувати Kindle або іншу електронну книжку, котра дозволяє читати всюди. Це економить час, а також простір, і ти також постійно знаходишся з книжкою. Це дуже зручно, особливо якщо у вас там дві-три години добиратися до роботи. Є такі випадки. І за ці дві-три години можна прочитати третину книги. Це дуже зручний варіант для того, щоб подорожувати, читати, працювати, читати, ходити в зал, наприклад, і читати. Я читаю в залі. Дуже вам рекомендую. Електронні книжки є в багатьох варіантах, просто підберіть те, що подобається більше вашій половинці і що для неї більш буде зручно. Нещодавно з'явилися кольорові електронні книжки, є міні-покетбуки і так далі. Ви зможете обирати за потребами вашої коханої людини. Навушники. Я чесно вам скажу, у мене три пари, я постійно гублю їх або забуваю заряджати, тому в мене їх кілька, і це ніколи не поганий варіант. Навушники ідеально підходять для того, щоб слухати аудіокнижки, а також просто для того, щоб слухати музику під час читання. І найкраще, що ви можете зробити для своєї другої половинки, це подарувати навушники шумопоглинанням, тому що дуже важко знаходитися в громадських місцях і при цьому чути всі ці звуки. І якщо вам хочеться одночасно з цим читати. Тому я дуже раджу вам пошукати такі варіанти, їх дуже багато є, і це неймовірно корисно. Я була б дуже рада таким. Я зараз навіть думаю над тим, що мені треба знайти щось таке доволі бюджетне, але при цьому, щоб основна функція була саме в шумопоглинанні. Щоб не музика була, типу, ключовим акцентом на цьому всьому, а щоб я не слухала інших людей під час того, як я їду в метро і так далі, і могла концентруватися на тому, що я хочу читати. Я знаю, що це здається чимось дивним, але навушники – це реально класний варіант. Підписка на електронні або аудіокнижки. У мене для цього є навіть промокод, якщо ви користуєтесь Лібраріусом. Він працює буквально до одинадцятого числа, але ви зможете зробити приємне дуже своїй людині. Я постараюся випустити це відео якомога швидше, для того, щоб ви познайомилися з класним сервісом підписки на книги, для того, щоб ви розуміли, як класно у нас розвиваються технології в цьому напрямі, як багато книжок ми можемо читати українською. Також є Абук і є Мегого, ви можете користуватися ними для аудіопрослуховування або для читання електронних книжок. І така підписка дуже спростить життя вашій коханій людині і допоможе їй читати там, де їй дійсно цього хочеться, і вона буде думати про вас. Книжковий прес – це спеціальна така мітка, котра залишається на сторінці. Вона наче створює спеціальне тиснення у певній формі, котру ви обрали для себе. Дуже приємна штучка для книголюбів, котрі збирають свої бібліотеки, тому що ви будете знати, що ця книжка належить саме цій людині. І вони доволі доступні, можна створити дизайн, це дуже персоналізовано і, знаєте, приємно отримувати подарунки, котрі спеціально створюються для тебе. Але для цього треба знати свою кохану людину, щоб точно знати, що Їй хочеться мати в своїй бібліотеці, яку відзнаку вона б бажала більше за все. У мене є для цього мій власний екслібрис, це моя відзнака, котру я залишаю в книжечках. І я тепер тричі подумаю над тим, чи хочу я залишати цю книжечку, і я залишаю в своїй бібліотеці тільки те, що я дійсно хочу прочитати, або я вже прочитала і полюбила. А ще це дуже приємно подарувати, наприклад, вашим дідусям, бабусям, своїм рідним, котрі збирають вашу сімейну бібліотеку для того, щоб, знаєте, мати свою знакову річ, свою персоналізовану річ і продовжувати цю традицію віками. Також приємним подарунком є читацькі щоденники або читацькі журнали. У нас їх також дуже багато з'явилося, є дуже різні варіанти, але якщо ви хочете знайти навіть в моєму дизайні, то він є в київському магазині Book точка ю а. Там залишилося трошечки, але ці щоденники розроблялися мною, і я дуже щаслива, що такі проекти я змогла колись реалізувати в своєму житті. Книжкові щоденники допомагають книголюбам запам'ятовувати, що саме вони читали, які емоції вони від цього отримали. І я думаю, що це такий, знаєте, дуже приємний бонус навіть до якогось основного подарунку. І книжкові щоденники, вони на один рік або на певну кількість книжок. І це означає, що ви завжди можете подарувати ще один пізніше і зробити з цього якусь окрему традицію. Дуже недооцінені подарунки – це буксліви, це спеціальні чохли для книжок. Е, у мене мій Минорівський колись я робила, і також один від Illumicrate. Е, я вам раджу подивитися, є дуже багато варіантів, але мої найулюбленіші – це буде «Шалений єнот». Вони там високої якості, вони там спеціальної тканини, і я точно можу довіряти цій людині, тому що вона робить все до такої деталі, вона дуже старається, і я підтримую Славу в цьому, тому що в неї неймовірні роботи, і також ви можете знайти там інші подарунки для своїх коханих людей на свята. Особливо мені дуже подобається, якщо ви можете в'язати буксліви. Є такий варіант, і це те, що, знаєте, таке щось тепле на душі, тому що бачити, як хтось робить для тебе, старається. У мене такі є теж. Я зараз просто вдома їх не знайду, але в мене є один в'язаний букслів, котрий мені колись подарувала моя добра знайома Айтен. Я побачила це, і там було просто щось неймовірне, я абсолютно в це закохана, і дуже-дуже-дуже вам раджу спробувати. Це дуже сентиментально і дуже мило, і це більше про турботу, тому це дуже гарний подарунок. Навіть якщо у вас небагато коштів, ви завжди можете щось зробити своїми руками. Є така штучка, як книжкова ваза. Це вази в формі книжок, і я сюди складаю всякі дрібнички, наліпочки, закладинки, стікери і так далі. І все, що мені потрібно, наприклад, для оформлення мого щоденника, блокнота.
Це дуже зручно, але також в ці вази я дуже люблю ставити квіти, це дуже гарно виглядає. Зараз не такий сезон квітів, і я їх не отримую, тому я поки зберігаю найголовніше, те, що мені потрібно дійсно. Але це також хороший подарунок, і це доступний подарунок, тому що вони з'явилися на промі, можете пошукати. До речі, забула вам сказати, що в мене є двадцять відсотків знижки на книжки видавництва Readberry. Ви можете використовувати промокод REGINA для того, щоб, або Regina, для того, щоб отримувати двадцять відсотків знижки на книжки додаткові. І це дуже приємний бонус, тому що, знаєте, зараз хочеться трошечки зберігати гроші, а книжки все дорожчають. Ось вам промокод, користуйтеся. Я думаю, що вам буде корисно, а мені приємно. Також в цю категорію потрапляють шопери різної складності, різних принтів. І також у мене тут є шопер з пінами, а це вже інший подарунок. Ви можете дарувати книжкові піни або піни на безліч інших тематик, тому що зараз так багато всього є в світі, по чому можна фанатіти. Я обожнюю таке, коли мені хтось дарує піни, пов'язані зі мною, тому в мене є окрема колекція, окремий шопер для цього. Шоперів зараз так багато, ви можете дарувати також сумки для книжок, тут так багато варіантів, і я навіть не знаю, на чому зосередитись, тому що все залежить від стилю вашої людини, що вона любить носити, як вона одягається і що підходить саме їй. Тому що є мерчові шопери, є шопери стильові, є шопери в'язані, є дуже багато всього, у чого аж розбігаються очі, тому вибір має бути тільки орієнтований на стиль вашої коханої людини, щоб це було, знаєте, доцільно. Речі для анотування книг, такі як різні стікерочки, різні маркери. Зараз дуже багато всього такого є в Аврорі, це дуже доступно. Якщо ви ще не бачили, то я вам дуже раджу побігти і подивитися, тому що, ну, вибачте мене, це доступно, це легко подарувати, ви можете створити якусь композицію з цього або створити якийсь приємний конвертик. І це, знаєте, наче валентинка. Це дуже приємно отримувати від друзів завжди і від своїх коханих людей. Тому, якщо ви давно хотіли знайти щось таке просте, якесь просте рішення, просто даруйте кожного разу стікерочки, це дуже корисно, приємно, і потім не потрібно думати і шукати потрібний колір для книжки, тому що завжди є щось з собою. Оціненна річ – це шкарпеточки. У Віват нещодавно вийшли прикольні читацькі шкарпеточки. Мені дуже подобається, коли вони на якусь книжкову тематику. Наприклад, у мене є на ковбойську тематику, є шкарпетки з Гаррі Поттером і так далі. Це те, що ми використовуємо вдома постійно, особливо дівчата. І це не якийсь там жарт. Це те, що наша фізіологія потребує більше тепла, і нам необхідно це.
Це така турбота і такі маленькі дрібниці, котрі, знаєте, турбота про вашого партнера. Тому шкарпеточки та інший одяг, ми переходимо на іншу категорію, будуть доцільними. На увазі під інший одяг ви можете дарувати кардигани на книжкову тематику або просто кардигани. Ви можете дарувати кардигани Тейлор Свіфт, якщо ваша дівчина або хлопець фанати цього. Якщо ваша кохана людина любить різні фандоми, ви можете подарувати футболки і речі, пов'язані з цими фандомами. У Монора є такі приклади по четвертому крилу і навіть до Веларісу, до Чіту. Таких речей дуже багато. Також в цю категорію потрапляють прикраси або біжутерія, але для цього потрібно постаратися. Треба прив'язати певні елементи до книжки, пошукати щось цікавеньке, щось, що любить ваша кохана людина, і на основі цього робити цей подарунок. Це можуть бути сережки, це можуть бути підвіски, це можуть бути кулони, це може бути що завгодно, що пов'язано з книжками, і це дуже приємно, знаєте, отримувати частинку своїх улюблених світів, носити їх з собою. І така увага завжди дуже-дуже приємна. Ви можете подарувати закладинки. Закладинок є дуже багато, від мерчових до звичайних, від залізних до дерев'яних. І їх така велика безліч, що ви можете обирати те, що вам захочеться. Але обов'язково перевіряйте, чи є ліцензія на товари, тому що порушення авторських прав я абсолютно не підтримую, і весь мерч має бути ліцензований. Закладинки постійно потрібні книголюбам, вони або втрачаються, або губляться, або з ними щось стається. Наприклад, в мене часто <laughs> закладинки падають в чай. Ем, давайте не про це, але у мене постійно не вистачає закладинок. Закладинки – це дуже хороший варіант. В неочікувану категорію потрапляють свічки для тих, хто любить затишні читання. Я, наприклад, не дуже люблю свічки, тому що мені важко переживати аромати після трьох років роботи з воском і різними ароматизаторами. Але ви, якщо знаєте, що ваша людина любить певні свічки, то краще обирати їх. І обов'язково дивіться, щоб ці свічки були з соєвого воску. Не беріть свічки з мас-маркету, я вас благаю, тому що це дуже небезпечно. Старайтеся обирати свічки з соєвого воску з безпечними ароматизаторами або краще без. Просто знайте, що у когось може бути на них алергія, і ми не завжди знаємо, на який саме аромат буде алергія у вашої коханої людини. Пам'ятайте, що я вам казала, що можна дарувати щось наборами або робити спеціальне пакування. Так ось, якщо ваша кохана людина любить заповнювати книжкові щоденники, то подаруйте їй такий набір. Це може бути набір з маркерів, спеціальних ручок, а також стікерів, спеціальної бумаги для того, щоб робити такі наліпки і так далі, щоб робити спеціальні сторінки. Це має бути спеціальна підбірка, котра підходить саме для вашої коханої людини. Не знаю, скільки разів я за це відео скажу кохана людина, але мені подобається. Людина проводить багато часу вдома, старайтесь створити для неї затишок. Це також турбота і також подарунок. А в цю категорію також потрапляють постіль або пледи.
Ви думаєте, що постіль – це просто постіль, а ні, це класний фон для фотокнижок. <laughs> Я, наприклад, мрію про чорну постіль для того, щоб робити класний контент. І це, ну, навіть не жарт, це дійсно дуже корисна штучка. Якщо ваша кохана людина любить дарк-романи, то чорна постіль, вибачте мене, вона обов'язково. Пледи також будуть доцільні, особливо якщо ваша людина любить тепло. Але обов'язково аналізуйте інтер'єр кімнати для того, щоб вашій людині сподобався цей плед. Також буде гарним варіантом гарна чашка або великі такі кухолі, або великі пляшки для того, щоб пити водичку. Це необхідно для комфортних читань, це дуже атмосферно, також знадобиться для фотовідгуку. Ви дуже недооцінюєте товари, тому що вони можуть стати реквізитом для зйомок. А я як блогерка можу сказати, що інколи це дуже необхідно, особливо, щоб робити гарні відгуки. В Сінсей постійно поповнюються кожного сезону якісь цікаві пляшечки і чашечки, ви можете подивитися. Я постійно заглядаюся на них і в основному беру їх там. Це дешево, доступно, прикольно, гарно і можна змінювати в залежності від сезону. Підписка на книги річна. І якщо ви не розумієте, про що я, то дивіться, це спеціальні бокси, котрі приходять вам раз на місяць, спеціальні підбірки, гарні книжечки, спеціальні видання, або навіть якщо у вас є кошти на це, ви можете подарувати річну підписку на бокси з мерчем, і кожен місяць ви будете бачити свою щасливу людину, а якщо ваша кохана людина ще й блогер, ви будете бачити купу різного цікавого контенту від неї. Я вас вітаю! Ви подивилися сімдесят відсотків цього відео, і для того, щоб мене підтримати, достатньо зробити лайк, підписку або поділитися цим відео, і мені буде дуже приємно, тому що що? Це допомагає мені розвиватися. Обов'язково напишіть коментарі, які подарунки любите ви на книжкові свята, а також які подарунки ви робите. Це може допомогти комусь знайти ідеальний подарунок саме в коментарях. Якщо ви не знаєте, що таке букнуки, то це спеціальні такі куточки на вашій книжковій полиці для того, щоб створити спеціальну атмосферу. Ці букнуки абсолютно різні, в залежності від тематики. Тут просто треба дивитися, що саме любить ваша людина, готичні романи чи щось затишне, і, відштовхуючись від цього, підбирати букнук. Варіантів ну прям дуже багато, якщо ви не знали, що таке існує, то ви можете починати вже ресерчити ринок, тому що їх розбирають як гарячі пиріжки. Так, задоволення трошечки дороге, але дуже ефектно виглядає і дуже приємно отримувати такий подарунок, а ще приємніше потім його збирати разом. Щоб прикрасити книжкові полички, інколи необхідно подарувати фігурки. Деякі люди люблять фанкопопи. Щоб прихильниця, у мене їх всього п'ять, але це особливі фанкопопи і фігурки в основному з моїми улюбленими аніме-персонажами. Фанкопопи є різні, є по фільмам, є по серіалах, тому ви можете обрати щось спеціально для вашої людини, в залежності від її інтересів, і це буде гарно дивитися на її поличках і порадує її. Також гарний варіант подарувати самі полички, особливо якщо ваша людина давно про них мріє. Я по собі знаю, що спочатку ти думаєш, що тобі нема куди вмістити дві полиці, Але, як показала практика, завжди є куди вмістити дві полиці. Це завжди приємний бонус, і, знаєте, полиці – це те, що буде радувати вашу людину кожен день, тому, можливо, варто в це вкластись. Зараз ми поговоримо про книжкові букети. Я вам залишу в інстаграмі спеціальне посилання для того, щоб ви могли знайти, як їх зробити. Я зберу для вас багато туторіалів, а також прикладів, але книжкові букети – це ідеальний варіант для романтичного подарунку, про котрий мріє дуже багато дівчат. Варіантів безліч, вони можуть бути різних кольорів, різних жанрів, в залежності від того, що любить ваша кохана людина. Знаєте, це те, що я колись отримала від Каті Бебе, вона неймовірна, вона подарувала мені тоді стільки емоцій, і я дуже щаслива, що в мене була така можливість в житті отримати такий букет. Ви можете подарувати людині спеціально запаковані чотирнадцять книжечок в гарній обгортці з бантиками, щоб вона відкривала їх кожного дня. І це продовжить її відчуття свята на весь день Святого Валентина. Теж треба постаратися, просто брати книжечки з її вішліста або спитати когось, хто знає про вподобання вашої коханої людини. Так, це трошечки займає часу, але можете попросити когось з друзів допомогти вам в цьому плані. Але повірте мені, емоції від цього просто незабутні. Меч. Я зараз не жартую, подаруйте їй меч. Якщо особливо ваша людина обожнює фентезі, негайно оберіть їй класний меч. Може бути меч Відьмака, може бути меч з Гри престолів. Просто оберіть те, що сподобається людині. Також до цієї категорії завжди можна подарувати корони. По-перше, це допоможе робити косплей. Друге, це гарна прикраса для поличок. І по-третє, просто приємно носити інколи корону. Ви що, так не робите? Ви реально так не робите? Ну ладно. Ви можете замовити зрізи для коханої людини. Так, така опція є. Якщо ви знаєте, що ваша кохана людина любить якусь трилогію або цикл, просто подаруйте їй зрізи на ці книжки. Це зроблять з книжок щось особливе, спеціальне. Я, наприклад, довіряю Сніжані в цьому питанні. Просто подивіться, скільки варіантів може бути. Так багато всього, зрізи на будь-який смак і на будь-який цикл. Ви, в принципі, можете придумати що завгодно, і це буде щось особливе і спеціальне для вашої людини. Також у Сніжани є сертифікати, що дуже зручно. Ваша кохана людина зможе сама обрати те, що вона хоче. Також ви можете подарувати коханій людині фотосесію на книжкову тематику, варіантів безліч, і це дуже приємно отримувати, дуже дороге задоволення за те, яке ефектне, зробити з цього побачення і брати в цьому участь також. А також можете зробити їй пам'ятні світлини з її бібліотекою або з іншими книжками. Завжди приємно отримувати світлини як спогади, тому дуже раджу. Я сама люблю фотосесії на книжкову тематику і більше таких можна побачити в моєму інстаграм. Останнє, подаруйте книжкове побачення. Це може бути що завгодно. Ви можете створити спеціальні умови, щоб людина за одну хвилину набрала книжечки, котрі вона хоче. Ви можете зводити її в найкращу книгарню вашого міста для того, щоб створити таке побачення, придумати квест, що завгодно. Але постарайтеся провести цей час разом, тому що Нам так хочеться цінувати ці часи разом. Треба створювати приємні спогади і тримати своє кохання міцніше, тепліше і між вами. Сподіваюсь, я стала вашою хрещеною феєю, котра допомогла вам знайти ідеальний подарунок. І також сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ви можете поставити лайк, коментар написати, підписку зробити, і я буду найщасливішою людиною в цьому світі. Це ваш подарунок мені. Дякую вам за підтримку кожного мого відео. Я безмежно вам вдячна, і також я вдячна, що можу знімати відео для Ютубу. Дуже рада була з вами поговорити. Люблю вас через камеру. Ваша Регіна. This is my prerogative. Ви ще тут? Sorry. Пока.